До столиці Угорщини Будапешта ведуть сім з її восьми основних автомагістралей. Це місто надзвичайно красиве. Його недарма називають перлиною Європи. Сучасне місто Будапешт утворено тисяча вісімсот сімдесят третього шляхом адміністративного об'єднання міст Буда і Пешт, розташованих на протилежних берегах Дунаю. Причому спочатку місто називали Пешт-Буда. Але його історія розпочалася задовго до цієї події, ще у першому столітті нашої ери, коли на берегах Дунаю селилися різні племена – гуни, кельти, скіфи. Всі вони будували тут свої поселення, але жодне з них не стало згодом справжнім містом. Кочівників змінили римляни, потім остготи. Згідно з історичними хроніками, наприкінці дев'ятого століття сюди прийшли племена зі степів Південного Уралу, які називалися мадярами. Саме вони стали предками сучасних угорців. Незабаром мадяри остаточно підкорили ці землі та заснували тут свою державу. В тисяча чотириста сімдесят третьому році в місті була надрукована перша угорська книга. Історія Будапешта, як і історія будь-якого європейського міста, знає багато воєн, пожеж та фактів знищення пам'яток культури. Середні віки були досить спокійним часом для цього міста, доки сюди не прийшли монголо-татарські племена, від навали яких на той час страждала територія всієї нинішньої Європи. Вони спалили всі посіви та вирізали більшу частину населення, яке тут мешкало. На зміну їм прийшли турки. Але після звільнення міста від турецьких загарбників настав відносно мирний час. Угорщина стала частиною Австро-Угорської імперії, однієї з найвпливовіших держав на тодішній політичній карті. На початку вісімнадцятого століття Будапешт став однією з головних точок на карті тодішньої Європи.
У середині дев'ятнадцятого століття почали розвиватися угорські залізниці. тисяча вісімсот сімдесят третього вулиці міста стали освітлювати електричними ліхтарями. В тисяча вісімсот вісімдесят сьомому в місті з'явилися трамваї. В тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому міський телефон, а в тисяча вісімсот дев'яносто шостому перше метро на європейському континенті. Але Перша світова війна внесла до вигляду Будапешта свої корективи. Місто трохи втратило свою чарівність, але залишилося таким же таємничим і привабливим. Друга світова війна завдала угорській столиці ще більших збитків. У березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого Будапешт був окупований німецькими військами. Пізніше місто обложила Червона армія. Облога продовжувалася сто два дні. Центральні райони міста в ході боїв перетворилися на руїни. тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого Будапешт був узятий штурмом. Були знищені всі мости і чверть всіх будівель. Близько тридцяти восьми тисяч осіб загинуло в тій битві. Велика частина єврейського населення, яка до війни становила двісті п'ятдесят тисяч осіб, була знищена в час Голокосту. Угорці, які надто опікуються своєю культурною спадщиною, відновлювали місто майже до кінця шістдесятих років минулого століття. Під час повстання в жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого до Угорщини були введені радянські війська, що залишалися тут до падіння комуністичного режиму. Їх присутність тут так багато років має дуже негативні наслідки. Збройні сили Угорщини складаються з сухопутних військ та повітряних сил. До нашого часу у Збройних силах служать гусари. Ці частини були утворені ще в п'ятнадцятому столітті. Між тисяча дев'ятсот дев'яностим і тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертим роками в Будапешті були перейменовані міські вулиці. Їм були повернені імена, що існували з кінця дев'ятнадцятого століття і які в період комуністичного режиму мали ідеологізовані назви. Усі статуї комуністичного періоду було перенесено до музею Мементо.
Багато років Будапешт був за залізною завісою. Шикарні барочні палаци тут є сусідами і зразками жорсткого соцреалізму. А на вулицях все ще зустрічаються стародавні «Жигулі». Але ця епоха йде. Навіть місцеві не можуть звикнути до шаленого темпу розвитку міста. Там, де сьогодні було розбите вікно, завтра вже вітрина кафе чи барбершопа. Угорська республіка однією з перших визнала державну незалежність України. Одразу після оголошення результатів всеукраїнського референдуму третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого Угорщина встановила дипломатичні відносини з Україною і перетворила Генеральне консульство Угорської Республіки у Києві на посольство Угорської Республіки в Україні. Це було перше посольство, яке відкрилося у столиці України після референдуму. двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого відбулося урочисте відкриття посольства України в Угорщині, яке стало першим дипломатичним представництвом України за кордоном. Це не можна забувати. А ще обов'язково треба пам'ятати, що дешевий газ буває лише у мишоловці. Будапешт заслужено входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Але, як показали події в Україні, під час війни цю спадщину ЮНЕСКО захистити не в змозі.